Так, люди добрі, знову всім привіт! Канал Авторемонт UA. Ну що, продовжуємо працю над нашим пацієнтом. Хто слідкує за каналом, бачили, що я відновлюю Ford Escort 88-го року. Для того, щоб повернути його в стрій, він міг рухатися по дорогах нашої країни. В попередніх відео я розбирав рульову рейку, знімав, бо був великий люфт, і воював з гальмами, тобто був пошук гальм. Ми їх знайшли, як то кажуть, прокачали. Уже всі чотири колеса у нас гальмують, навіть є ручне гальмо. Тоже працює. Не знаю, наскільки буде тримати, тому що це все перевірено поки що, як ви бачите, авто без колес. Але чому я не ставлю їх на місце, зараз все розкажу. Значить, відновлення почалося з того, що автомобіль заїхав сюди, в гараж, і саме перше я почав дивитися, які є люфти в колесах. І дійшов до того, що у мене проблеми з рульовою рейкою. При розборі рульової рейки був замінений підшипник, перемазано все, піджата рейка, люфт прибрався. Рейка крутиться, все добре. Але чому я її не встановив на місце? Хто не бачив це відео, перейдіть на канал, воно є. Того, що була одна нормальна там рульова тяга, а інша не дуже. Тобто, ось дивіться, рульова тяга, бачите, не прикручена. Наконечник новий, а рульова тяга не тримає. Я заказав деякі запчастини в інтернеті, і, як там кажуть, розпаковка. Сьогодні забрав запчастини. Хочу вам показати. Ну, нова почта в своєму репертуарі. Значить так, ось що заказав. GPay Group якийсь. Ручки дверні і кермова тяга. Отака от сума коштує в загальному. Тепер будемо дивитися, що тут є. Є ручки дверні. На що вони мені? Значить, покажу зараз. Зверніть увагу. По цій стороні, по правій, в даному автомобілі вони зламані. По лівій стороні є обидві ручки. Но ручка та, що була на водійській дверці, вона якось непонятно тіліпалася і назад не відтягувалася. Ось дивіться, ця. Відпускаю, відтягується назад. Та ні. Тому я заказав три ручки на всі двері. Отака от ручечка по вигляду. Я десь ще й начебто читав.
Германія написано чи щось таке. Ну, коротше, не пам'ятаю точно. Значить так. Є у нас ручки. Із доставочкою в нас вийшло отака сума. Так. Три ручечки є. Це безкоштовно. Ну, як безкоштовно? Сума доставки збільшилась. І є у нас кермова тяга. Я не знаю по фірмах, які, в принципі, самі хороші, які ні. Якщо знаєте, зупиніть відео і напишіть в коментарях. Це Ford написано, Європа, Європа, типа. От. Отака от тяга прийшла. Зараз замість оцієї ми ставимо тягу нову і збираємо повністю, точніше, збираємо нашу рульову рейку. У мене тут трошки розгардіяш, але ось реєчка наша лежить. Тут уже все затягнуто, все зроблено. Ту сторону ми робимо пильничок і все. І ставимо нашу тягу і будемо ставити на автомобіль. Так, ну, майже все зібрано. Дивіться, ось тут прикрутив на проволоку, звичайно. Не поставив цей хомут. Чого? Тому що оця частинка відірвана. Так, пильничок повністю цілий весь, а частинка відірвана. Осталася тільки ось невеличка кромочка. І от я за цю кромочку прикрутив проволоку, зажав її і нікуди воно не дінеться. Залишається нам ще ось сюди поставити, ну, скажімо так, хомут або затяжку. Є в мене отака ленточна затяжка, зараз покажу, як її можна встановити.
Все затягнуте, все перепровірене. Значить, рейка робить 4,25. 4 оберта, 25%. Ну, то есть 4,4. 1 четверта, виходить. Може, трошки сумбурно сказав. Ну, коротше, треба поділити пополам. Це буде 2 оберта і десь 12,5 градусів. Ну, коротше, я зробив 2 оберта і із 25 десь половинку взяв. Виставив її приблизно посередині. Тепер будемо встановлювати. Я її витягував тоді через оцей отвір, але пускав, вон видно вам там вихлопна система. Но я думаю, що перед цим зараз займуся трішечки не встановленням рульової рейки, <clears throat> а далі куроченням даного авто. Постараюсь вам зараз показати, якщо в мене, звісно, вийде. Значить, видно, да, гофра. І ось в цьому місці там отвір. Хороший такий отвір, який нам робить голосно. Там начебто вона розкручується раз і розкручується ось отут. Он, штани оці відкручуються. Я думаю, що я його відкручу. По-перше, його треба все одно міняти, оцю штучку саму. По-друге, треба що зробити? Треба поставити буде рейку. Того знімаю зараз оце, рейку буде поставити трошки легше. Значить, повторюся, там два болта і тут не знаю, тут теж, мабуть, два чи три. Попробуємо відкрутити. Так, зняв ці штани, чи колектор, як воно там. Ні, не колектор, колектор остався. В народі штани їх називають. Коротше, прийомну трубу. Значить, дивіться, ось виновник один. Геть згнило. А ось виновник другий. Якщо видно, там уже дірка у цій гофрі. Коротше, треба замінювати гофру буде. І ось тут, ну, флянчик цей самий треба нам оставити. Тому що до нього там якраз уже підігнана труба. Далі труба з нержавійки, дивіться. Вон вона, бачите? Вона зроблена. І вона вже все підігнане. Значить, нам треба просто-напросто підібрати гофру під оце все діло.
Тобто нам треба наружній діаметр гофри, внутрішній діаметр гофри і довжину. І тоді, щоб в кінці в нас вийшло. Я думаю, постаратися його якось отак обрізати і гофру отут приварити. Ну, коротше, щось будемо придумувати. Я думаю, що в будь-якому випадку щось зробимо. Так, як видно, рейка на місці. Вон вона чорніє. Зараз так збоку покажу. О! Так що, в принципі, наче все повинно бути так, як треба. Так, виставив. Як ви бачите, у нас все добре із нашими тягами тепер. Да? Видно, що в кожному положенні тримається. Це нова. З цієї сторони теж тримається, як вам захочеться, скажімо так, чи вам, чи нам, чи нам усім. Залишається тепер збирати далі. Значить, ця була хорошо зажата тяга, точніше наконечник, тому що, яка ситуація? Ситуація досить проста в чому? В тому, що тут повставляли вставочки. Я так розумію, трошки вже розбитий сам кулак оцей. Ну, ця була класно зажата, хорошо. Ця не тіліпалась, а та тіліпалась. Значить, зараз попробую цю зажму, а ту зробити, щоб не тіліпалася. Так, все зібрав, все зажав. Ну, тепер дивіться. Ось, роблю отакі от маніпуляції. Отак от рулем крутю, бачите? А тепер давайте будемо дивитися сюди. Реагує у нас колесо чи не реагує? Мабуть, так вам не видно, а так. Видно, да, що колесо у нас реагує, тобто воно не на місці. Воно вже рухається. А тоді до ремонту цього не було. Да, рейка не буде ідеальна в будь-якому випадку, тому що вона вже підроблена і робила вона багато. Але отаких люфтів, як зразу у нас були, що колеса туди-сюди ходили, такого не буде. Тут поставив шайбу також, хорошо зажав. Ну, все, все. Дивіться, тіліпаю, ну, правда, тіліпається і камера, але немає. Сама реючка тепер і наш з вами передок буде тепер уже похожий на передок. Понятно, що нема розвалу, але будемо тоді вже щось із цим придумувати туди далі. Так, ну що, виходить, ми поставили рейку, зажали. Да, перед тим, як почав з рейкою показувати, кадр був ось цей. Чого я зараз не займаюся Гофрою. Ну, по-перше, її треба поїхати купити, це раз. По-друге, зараз немає світла, це два. Поїду куплю гофру і будемо тоді щось думати, придумувати, щось робити. Ну, я думаю, що на сьогодні я буду завершувати вже роботу. А, цю сторону показав, не показав, не знаю. Не пам'ятаю. Завершувати роботу буду. Вже куплю гофру, тоді вже вімкнемося і будемо щось придумувати. Продовжуємо боротися з вихлопом. Точніше з тим, щоб він трошки тихіше працював. Сьогодні мотнувся до магазину. Купив отаку от гофру. Ось так вона виглядає. 500 гривень коштує. Зараз буду підганяти. 45-та всередині, по наружі виходить у нас 50, так само, як і ця. Дивіться, отак от вона вже стає. Надо тільки щось зробити за цією ось, за цим отвором. Зараз будемо придумувати, що з ним робити. Чи вирізати його отак, вирізати, щоб флянчик сам остався, і варити сюди кусок іншої труби. Чи може взагалі взяти гофру, прям приварити сюди го. Отак от, і не морочить голову. А тут одрізати з цієї сторони, вона трошки длінша, якраз повинно бути. Ну, якось так. Подивимося, зараз щось будемо думати.
Так. Дивіться, гофра вварена. До речі, теж перший раз займався такою сваркою. Ну, де треба варити так, щоб воно не пропускало. Ну, не знаю, тримається начебто. Начебто все добре. Такий шов получився у мене. Ну, я думаю, буде краще набагато, чим було. Значить так. Отут відстань 34 см треба було мені зберегти. Я її зберіг. Все, залишається тепер зняти оцю наклейку. Потім зніму, бо одною рукою неудобно. І можна назад ставити. Штани не в дуже класному стані, їм уже було, було, було. Но ось тут, де були дірки, ми прибрали. Повністю дірок немає, так що ще воно походить. Так, хотів уже збирати все на місце після того, як гофру приварив. Але прокладка у нас в такому стані. Буду шукати прокладку, замовляти в інтернеті. Не хочу я ставити отаку. Тому найду, трішки часу пройде і поміняємо, поставимо нову. Люди добрі, розпаковка. Заказував таку прокладочку. Сьогодні прийшла.
Зараз. Подивимося, чи така, чи ні. Ну, візуально схожа. Візуально схожа. Во. Значить, ціна питання. В інтернеті коштує така прокладка 50 гривень, доставка 70, 120 гривень коштує отака от прокладочка. Я вважаю, що це досить недорого на сьогоднішній день. Тепер ми можемо повністю збирати вихлопну систему. З новою гофрою ставимо все на місце. Так, нова прокладочка на місці. Тепер залишається лізти під автомобіль і закріпляти нашу нову гофру, з'єднувати її з вихлопною системою. Так, хвалюся результатом чи хвастаюся. Дивіться, все на місці. Ніхто нікуди не достає. <clears throat> Ну, одним словом, клас. Ну, мені подобається. Я думаю, що буде набагато краще, чим було. Так, ну що, значить, гальма ми знайшли. Всі колеса прокачали, навіть ручне гальмо є. Далі поставили ми підсумок підводю. Поставили рульову рейку, наче все добре, і зробили вихлоп. Я думаю, що на цьому можна відео завершувати. А ви поставте, будь ласка, лайк і пишіть вподобайку, підписуйтеся на канал. Я думаю, що робота цього варта для того, щоб мій канал продвигався далі в рейтингу Ютуба. Всім, хто дивився, дякую. Всім до побачення, до нових відео. Слава Україні!